одинадцяте червня. Зобов'язання перед сім'єю. Духовне життя, що виключає зобов'язання по відношенню до сім'ї, не таке вже й досконале. Анонімні алкоголіки, сторінка сто двадцять дев'ять. Я можу процвітати в роботі по програмі, застосувати її на зборах, на роботі, в служінні і виявити, що в родині все шкереберть. Я очікую розуміння від своїх коханих, але вони не можуть мене зрозуміти. Я очікую, що вони помітять і оцінять моє духовне зростання, але цього не стається, поки я не покажу їм цього. Може, я ігнорую їх потребу в моїй увазі і турботі. Може, я дратівливий і зануда з ними, чи загладжую я свою провину перед ними, бормочуючи винен, або ж проявляючи терпіння і терпимість? Може, я читаю їм нотації, намагаючись переробити або виправити їх? Чи намагався я коли-небудь привести в порядок стосунки з ними? Духовне життя не теорія. Потрібно жити ним.